Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру сьогодні приєднується керівниця громадської організації «Волинський інститут права» Ірина Гайдучик. Вітання, пані Ірино.
Вітання.
Вітаю, вітаю, добрий день.
Пані Ірино, знаємо, що у вас є досвід того, як громадський сектор під час війни допомагає волинським громадам змінюватися. Чи можете поділитися цим досвідом з нашими глядачами та радіослухачами, в чому він полягає і наскільки охоче самі громади йдуть на співпрацю з громадськими організаціями?
Ну, напевно, варто розпочати з того, що початок повномасштабного вторгнення, зрозуміло, що зовсім не сприяв співпраці з громадами і співпраці з громадами саме у напрямку певних таких системних змін. І, зрозуміло, всі були зайняті зовсім іншими пріоритетними питаннями, і порядок денний, власне, дуже сильно змінився в територіальних громадах, але з місяцями уже почалась певна адаптація. Громади зрозуміли, що потрібно більш системно і більш стало думати про свій поступовий розвиток, враховуючи те, що ми тилові громади, враховуючи те, що ми прийняли чималу кількість внутрішньопереміщених осіб, і, власне, ці люди є тим ресурсом і тим ідейними натхненниками, яких також можна і потрібно включати в процеси прийняття рішень і в процеси розвитку територіальних громад. І, власне, тоді нам вдалося поспівпрацювати з великою кількістю волинських громад, знайти ось ці справді такі, шукати якісь точки дотику, точки співдії між жителями, внутрішньо переміщеними особами, місцевою владою. Власне, останні наші заходи і завдання були направлені на дві громади Ковельського району, це Голобська і Люблинецька громади. У нас знову ж таки було основне завдання – це посадити за спільний, точніше, створити певний такий спільний майданчик для того, щоб і внутрішньо переміщені особи, і жителі громад, і влада, власне, навчились слухати і чути один одного, дослухатись до ідей і бачити ось ці точки дотику і генерувати певні ідеї. І, власне, складно трішки було спочатку це планувати, тому що ми не знали, наскільки в громадах ось справді ці діалогові заходи, заходи, де ми шукаємо спільні рішення і де ми намагаємось в подальшому шукати ось ці пріоритетні сфери розвитку, наскільки вони будуть затребувані і задіяні. Але, як показала практика і результати, це те, з чим варто працювати в громадах. Внутрішньо переміщені особи, активісти радо йдуть на контакт. Влада на сьогодні відкрита до того, щоб прислухатись, чути, включати людей в процеси прийняття рішень. Зрозуміло, що є ще чимало перепон на цьому шляху і є напевно, ті загрози і виклики, з якими ми стикнулися в процесі повномасштабного вторгнення, як, от, для прикладу, там масові збори людей чи будь-що інше, але це зовсім не заважає розвивати громади і зовсім не заважає створювати такі спільні майданчики владно-громадської цієї комунікації і взаємодії. І, власне, в цих двох громадах у нас були напрацьовані певні такі спільні плани, плани спільних дій, за які взяли на себе відповідальність як активісти, громадський сектор локальний, так і внутрішньо переміщені особи, так і влада. Ну, я щиро сподіваюся, що це не лише документ заради документу, рішення заради рішень, а і справді ті завдання, які там прописані, вони будуть впроваджуватись для того, щоб громади робити комфортнішими для людей і розвивати, власне, такі пріоритетні сфери, які зараз мають бути.
А хотілося б почути якось структурно, як це має відбуватися, як громадський сектор може впливати безпосередньо на громади, на владу. Чи це має бути якийсь орган створений спеціальний, чи має бути якийсь делегат від громади на засіданнях там сільських, міських рад, старостатів, ну, враховуючи ось цю реформу децентралізації.
Форми насправді можуть бути дуже різними. Я наведу один із прикладів, який в останні роки спрацював і показав свою ефективність і результативність. Це, для прикладу, у Шацькій громаді в селі Мельники ми допомогли створити сільський комітет. Власне, чому він створювався? В першу чергу, тому що там була дуже велика активність від жителів. В цій громаді не було старости і депутата, і це було для них, реальним викликом і проблемою. І тому ми неодноразово зустрічались на зустрічах, і люди просили ось цей якийсь дієвий інструмент. Власне, цим дієвим інструментом саме в цій громаді, саме в цьому селі став сільський комітет. Завдяки їхній діяльності, завдяки тому, що вони не просто створилися і після того одразу почали щось вимагати в голови, в депутатів, а вони показали, що вони хочуть і можуть бути партнерами реалізації певних заходів на місцях. В зв'язку з тим вони реалізували багато заходів, які стосуються благоустрою або взагалі там облагородження певної своєї території. Вони проводили роботу із соціально незахищеними верствами населення. Вони активно самоорганізувались для того, щоб допомагати військовим, внутрішньопереміщеним особам. І, власне, вони показали свою результативність, ефективність, в зв'язку з чим в цій громаді через декілька місяців був створений старостинський округ, і, власне, голова сільського комітету стала старостою цієї громади.
комітет і надалі працює, а інтереси цього села враховуються в органах місцевого самоврядування, тому що, власне, староста є тепер представником виконкомі, хоча і раніше, знову ж таки, після їхньої самоорганізації, після їхнього створення, вони активно комунікували з владою і активно доносили свої проблеми, потреби і шукали і знаходили найосновніше ось цю партнерство і підтримку. Таких форм, насправді, може бути дуже багато. Є, якщо ми говоримо про молодь, це може бути молодіжна рада, які зараз дуже активно розвиваються в територіальних громадах. Але, знову ж таки, ми говоримо про те, що всі ці форми потрібно переформатовувати в зв'язку з тим, що у нас є нові цільові групи, і ці цільові групи – це внутрішньопереміщені особи, і їх потрібно також включати в ці процеси, в ці форми, в ці інструменти. Їх також потрібно долучати з їхніми ідеями і включати в ті самі молодіжні ради, громадські ради, якщо вони створюються. Активно зараз по Волині почали, до речі, створюватись громадські організації із числа внутрішньопереміщених осіб. І люди, власне, розуміють, що їхня самоорганізація, їхній вклад, скажімо так, в захист прав і інтересів як на локальному, так і державному рівні є необхідний, і люди не чекають, а люди об'єднуються. І насправді є багато прикладів, коли створюються ради волонтерів, коли створюються ради внутрішньопереміщених осіб і все інше. Тобто ці форми, вони немає, скажімо так, сталих форм для кожної громади, що там дати їм перелік і сказати, от працюйте за такою схемою або за таким принципом. Є громади, є їхні особливості, і кожна громада має шукати свої підходи для того, щоб, власне, люди відчували свою користь, і люди відчували свою відповідальність. І це все ці всі заходи, ці всі певні такі діалогові заходи, заходи, на яких ми обмінюємося нашими думками і де ми складаємо спільні плани дій і відповідальності, вони в першу чергу для того, щоб ми не відчували себе відірваними і розрізненими, і формували ось цей спільний порядок денний нашої громади. Ну і, власне, дуже багато міжнародних донорів і структур зараз допомагають ось цю систему впроваджувати. Тому, коли ми говоримо про роль громадських організацій і коли ми говоримо про те, для чого вони зараз взагалі існують і створюються, це, звичайно, для того, щоб допомагати, щоб залучати гуманітарну допомогу, але крім іншого, їхньою такою великою складовою роллю є, зокрема, реалізація ось цих системних напрямків співпраці з владою, Вони мають показувати владі, що інтереси тих чи інших цільових груп не враховуються. І, власне, ми, для прикладу, завершили зараз проект, який реалізовувався за підтримки Міжнародного фонду відродження. І, власне, саме завдяки цьому фонду нам вдалося напрацювати певний такий алгоритм і механізм, показати, як це працює в Мельниках, зокрема ОСН, як це працює в Голобській, Люблинецькій громаді, власне, ось ці діалогові заходи. І ми зараз бачимо в цьому велику користь і результат, і хотіли би, звичайно, поширювати ці практики на інші територіальні громади Волині, ну, можливо, не лише Волині.
Пані Ірино, а скажіть, будь ласка, ось ці органи самоорганізації населення і, наприклад, громадські організації, чи схожі в них функції, чим вони відрізняються і чи так само їх треба реєструвати, наскільки це складно загалом?
Спочатку, прочитавши процедуру створення ОСН, насправді можна злякатись і перестати це робити, і залишити свою ініціативу нереалізованою. Насправді, основне в органах самоорганізації населення – це те, що їх можуть і мають створити активісти місцевих рад. Вони можуть бути вуличні, вони можуть бути будинкові, сільські, селищні. Але, власне, основа – це самоорганізація. Якщо люди готові об'єднатись для того, щоб об'єднатись, обрати комітет, який буде представляти інтереси, для прикладу, цього села в міській сільській селищній раді, то це варто робити. ОСН і громадські організації відрізняються між собою, тому що в першу чергу в ОСН є ось ця владна складова, тому що ОСН, як би це зараз дуже складно не прозвучало, але вони є в системі місцевого самоврядування, і, власне, закон про місцеве самоврядування визначає їх як одних із суб'єктів висування певних рішень, ідей, співпраці з депутатами, співпраці з радою. І тому, коли ми створюємо сільський комітет, ми маємо розуміти, що ми маємо певні, ми одразу набуваємо певні, ну не одразу, після того, як ми створились, пройшли всі процедури, ми набуваємо повноважень, що дають нам можливість представляти наші інтереси, інтереси наших жителів в місцевій раді. Тут, знову ж таки, є чим, власне, громадські організації також можуть представляти інтереси своїх цільових груп і жителів в міській раді, але, власне, завдяки закону про ОСН в них трішки більше повноваження, в них є можливість отримувати певні делеговані повноваження від місцевої ради, тобто там проводити певні заходи, знову ж таки подавати свої пропозиції до програми соціально-економічного розвитку, зокрема, що стосується того населеного пункту або тієї вулиці. Тобто в природі, насправді, якщо ми повернемось до ОСН Мельників, то в природі ОСН І чим він відрізняється від громадської організації, ми розбирались приблизно на двох зустрічах. Тобто ми шукали ось ці рішення, шукали ці відмінності, намагалися їх донести, пояснити. Але, знову ж таки, там люди, які збирались, вони їх зрозуміли, вони створились, в них також є громадська організація, яка достатньо активно працює, і, власне, повноваження і функції відрізняються. І ще, що дуже важливо, що ОСН – це не завжди юридична особа, тобто орган самоорганізації населення може створювати шляхом повідомлення. І, власне, це показує те, що ОСН показує те, що люди готові не лише вимагати, а й допомагати розвивати свій населений пункт. І, власне, тут дуже важливо не боятися цих утворень. А зараз в умовах децентралізації, в умовах того, що у нас через виборче законодавство велика частина сіл залишилась без представництва в органі місцевого самоврядування, це дуже дієвий інструмент для того, щоб представити, власне, цих людей, не залишати їх зі своїми проблемами і показати, що ми хочемо і готові їх слухати, ну, якщо ми говоримо зі сторони влади.
Ірино, хотілося б ще запитати за таку річ. От ви навели приклад Шацької громади, там, де, в принципі, то влада пішла на зустріч. Але не завжди так буває. Зокрема, є приклади, ну, такі найбільші, напевно, там Волинська обласна рада, Луцька міська рада, там, де багато разів людей просто-напросто там не пускали, вирішували все за них, не пускали на засідання, і вони там ніякої участі не брали. Чи були у вас ще там розмови з якимись громадами, які пішли на зустріч таким ініціативам, і чи навпаки, можливо, якісь негативні приклади?
Про негативні приклади насправді можна говорити дуже довго, тому що, власне, структуру органів самоорганізації, взагалі для чого вони працюють, дуже тривалий час, як на мене, не розуміли і недооцінювали органи місцевого самоврядування. І, власне, до децентралізації, до реформи децентралізації було, ну, їхню роль взагалі дуже применшували, навпаки, вважали, що коли люди самоорганізовуються і в них є лідери в цьому селі або на цій вулиці, то вони можуть бути там своєрідними конкурентами для органів місцевого самоврядування, для депутатів і будуть перетягувати певні якісь речі на себе. Проте з реформою децентралізації їх роль стала зовсім іншою. І мені здається, що саме от рух на Волині по ОСНах, він найбільше став відчутний після того, коли були певні перестороги в сіл, селищ про те, чи об'єднуватись, чи не об'єднуватись в зв'язку з тим, чи будуть їхні інтереси представляти, чи не будуть. Так, Шацька рада стала саме таким першою місцевою радою, де це створено і реально працює, реально показало свої дієві свою дієвість, власне, показало. І так там значною мірою ми розуміємо, що це відбувається завдяки тому, що є співпраця між місцевою владою, і вони хотіли, ну, навіть не хотіли, не так, неправильно, вони дуже були натхненні тим, що люди хочуть самоорганізовуватись, хочуть допомагати і хочуть, власне, щось робити в своєму селі. Але я розумію, що ми були і в інших населених пунктах, і не лише Шацької громади, і десь про це задумались, люди почали збиратись, і на якомусь етапі це обривається. Тобто однозначно сказати, що дуже багато зараз, де працюють органи самоорганізації населення по Волині, я не можу. І мені би хотілося, щоб ось цей приклад ОСН Мельників і їхню ось цю співпрацю, власне, дослідили більше лідери територіальних громад Волині і побачили, що немає нічого страшного, коли люди самоорганізовуються, навпаки, це дуже потрібно підтримувати. Але в ОСН є ще один такий цікавий процедурний момент в створенні, це те, що дозвіл на створення органу самоорганізації населення видає, власне, сільська селищна міська рада. Тобто от ми об'єднались, ми зібрали всі підписи, ми вирішили, що ми хочемо створитись. Далі з цими всіма документами ми маємо прийти до міської ради, ми маємо представляти наші інтереси на сесії, власне, маємо переконати депутатів в тому, що це потрібно підтримувати, але згідно закону про органи самоорганізації населення, дуже мало є підстав для того, щоб не створити, не дати, точніше, дозвіл на створення ОСН. Ну, там, можливо, будуть порушені певні якісь процедури чи будь-що інше. Тобто в нас були практики, коли це вже було кілька років тому, суті, вже навіть не буду згадувати коли, тому що боюсь помилитись, в Луцькій міській раді ми намагались створити квартальний малоомелянівський комітет, і, власне, люди теж тоді об'єднувались, люди теж ходили тоді на збори і приходили для того, щоб представляти свої інтереси перед депутатами, розповідати, власне, для чого вони створюються. І тоді процедура була трішки складнішою, але, знову ж таки, це було ще до моменту децентралізації. Я переконана в тому, що зараз лідери громад розуміють, що самоорганізована громада, особливо це ще показало повномасштабне вторгнення, наскільки ось ця самоорганізація, активність, наскільки вона ефективно сприяє тому, щоб вирішувати дуже швидко певні завдання на місцях.
Тобто, якщо дозвіл на створення цього ОСН видає міська рада, вона так само може і позбавити, чи відібрати цей дозвіл, та яким чином. І мені також цікаво, і все-таки, що можуть робити безпосередньо, наприклад, на сесіях, чи якось там створювати стратегію розвитку громади, чи впливати на якісь поточні там земельні рішення саме ось ці ОСН.
Спочатку про поточні земельні рішення. Так, ОСН може і має бути присутнім на сесіях селищної, сільської, міської ради, але, знову ж таки, присутність на сесії, ну, загалом закон визначає, що кожен із нас може бути присутнім на сесії ради, проте є велика різниця, коли я, як жителька, одна приходжу на сесію, слухаю і маю певні заперечення або певну підтримку того чи іншого рішення. І інше, коли я приходжу як голова органу самоорганізації населення і розумію, що мене наділили цими повноваженнями там 100, 200, 300, 500, а то й більше тисячі людей. Тобто я попередньо узгоджую свою позицію безпосередньо з комітетом, який обраний, і представляю інтереси не себе особисто, а представляю інтереси цілого населеного пункту. Вага в представництві, звичайно, зовсім інша. Хоча, знову ж таки, повторюсь, що і я як фізична особа, і я як керівниця ОСН маю право бути на сесії селищної, сільської, міської ради. Якщо в мене це право хтось забирає, справді це порушення закону. Якщо ми говоримо про, зокрема, про те, що може ще робити орган самоорганізації населення, це так, я вже згадувала про те, що вони можуть подавати свої пропозиції до програми соціально-економічного розвитку, вони можуть передавати свої, вони можуть, знову ж таки, можуть і мають співпрацювати з депутатом і наділяти, і, скажімо так, робити депутата більш активнішим на своєму окрузі. Чому? Тому що, власне, там, де люди самоорганізовані, там, де вони знаходять спільну позицію, там, де вони постійно, там, не знаю, дьоргають того самого депутата для того, щоб він приходив до них на зустрічі, то, відповідно, тоді і співпраця ця вибудовується зовсім інша. Ну, так вже виходить, що коли один чимось незадоволений або щось пропонує, то він або скаржник, або ідейник і мрійник. А коли, знову ж таки, за нами є люди, то зовсім по-іншому сприймаються ті самі це та сама колективна пропозиція, але без того, щоб ходити і збирати підписи від будинку до будинку. Власне, в ОСН є ще одна така цікава структура, ну, власне, та структура, яку вона не закріплена на законодавчому рівні, але те, що ми пропагуємо, це те, що на кожній вулиці має бути свій, якщо це створюється сільський комітет, на кожній вулиці має бути свій представник. Тобто це та людина, яка оперативно доносить інформацію до жителів, це та людина, яка оперативно збирає інформацію від жителів, і це та людина, яка оперативно, знову ж таки, може взяти участь в засіданні комітету і донести спільну позицію жителів до голови сільського комітету. Тобто це, умовно кажучи, той самий депутат, але якщо депутата не завжди можна знайти в своєму населеному пункті, а то й взагалі інколи можна його не побачити за час його каденції, то це та людина, яка безпосередньо живе в цьому населеному пункті, і це та людина, яка має достатньо багато повноважень для того, щоб співпрацювати з владою. Я можу зараз дуже довго розповідати про 16 повноважень органів самоорганізації населення, але я боюсь, що це буде не дуже дієво, тому що, власне, вони такі там виглядають дуже великими помпезними. Я взагалі прихильник того, щоб якщо є ініціатива створення, щоб ми збирались з ініціативною групою, там на пальцях однієї-двох рук пробували розібратись для себе, взагалі в чому природа ОСНу. Ми покажемо дієві практики, тому що, власне, в нас на Волині трішки пізніше ОСН почали розвиватись, а є регіони, де це дуже класно працює. І візьмемо ту саму Вінницьку міську раду, там взагалі дуже гарно налагоджена система співпраці з головами ОСНів, тільки там квартальні комітети створені в приватному секторі. Тому практики є, як хороші, так і погані, як в будь-якому інструменті, який ми започатковуємо, яким ми користуємося. Але, на наше переконання, саме ОСН зараз це той інструмент, який можна і потрібно використовувати в громадах, пропагувати людям об'єднуватись, і це можливість от саме забрати ось цей супротив, який виник від того, що виборче законодавство дало можливість, скажімо так, частину населених пунктів залишити без своїх представників, а виконком він теж не може бути там 100, 200, 300 людей. Да? Тобто ми розуміємо, хто перший самоорганізується, в того більше шансів і можливостей для того, щоб інтереси їхнього населеного пункту були враховані в місцевій раді.
Все-таки останнє запитання, якщо можна коротко, стосовно конфлікту, наприклад, між старостами і ОСНами. Ну, я так розумію, що цим старостам, які якраз керують тим чи іншим старостинським округом, не дуже вигідно, щоб такі ОСН створювались.
Може бути конфлікт, а може бути співпраця. Візьмемо той самий, ну, знову повернусь до ОСН в Мельниках, чому? Тому що зараз це там найбільш такий живий, скажімо так, приклад, коли, власне, керівниця ОСН і стала старостою населеного, ну, старостинського округу, точніше, в яку війшли два населених пункти. І, власне, тут питання в тому, що люди, які були в цьому комітеті, вони кажуть, ми хочемо і далі працювати, ми хочемо тобі і далі допомагати. І коли ми організовували ось ці зустрічі в Шацькій громаді, в Старовижівській громаді стосовно органів самоорганізації, можливо, там частково це мене і здивувало, але саме старости були ініціаторами того, щоб люди самоорганізовувались, тому що їм потрібні помічники на місцях, їм потрібні ті люди, з якими вони можуть співпрацювати, які їм будуть допомагати в певному селі там, чи по певній вулиці, збирати людей, збирати їхні позиції. Ну і, власне, староста така там двозначна зараз позиція, да, тому що, знову ж таки, староста з одного боку представник інтересів жителів, з іншого боку він призначається органом місцевого самоврядування, тому тут є ну, можливості, скажімо так, коли староста не може підняти певних питань з різних причин, ОСН може стати ось цим помічником для того, щоб показати істинну позицію людей і допомогти цим людям донести цю позицію до місцевої ради. Тобто я за останній час, якщо попередньо перед децентралізацією ми багато говорили про ОСН, багато намагались також показати їхню дієвість, там був супротив насправді, і дуже він гарно проглядався, тому що боялись втратити свої посади, казала, якщо вони будуть активніші, ніж ми, ну тобто як це буде взагалі відбуватися і кого люди оберуть. Зараз я такого супротиву не бачу, ну принаймні в публічному просторі і при наших зустрічах такого супротиву від старост немає.
Пані Ірино, за ці коментарі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, керівниця ГО «Волинський інститут права» Ірина Гайдучик була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Я так розумію, що ви і надалі будете допомагати нашим волинським громадам створювати ОСН. Ну, і, можливо, матимемо можливість поспілкуватися безпосередньо вже з представниками ОСН в одному із наших наступних ефірів. Дякуємо вам, на все добре.
Дякуємо. На все добре.
Дуже щиро сподіваюся. Дякую, до побачення.